Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя. І хочу поділитися з вами гарною новиною. У нас курчатко вилупилося. Це курочка. Сюди ми перемістили цесарят, які були маленькі. Великих, більших цесарят ми продали. Великих цесарок ми продали. І цесарят, які більші були, підрощені. Три місяці їм було, теж продали. Чому? Тому що за ними треба хороший догляд і хороше для них приміщення, або на дворі так просто їх не пустиш. Ось принесли їм зеленої травички. Їм постійно треба трава. Постійно. Ну, чиста вода, зерно, то само собою. Ми дорослих таких цесарят на дворі тримали у клітках. Ну, клітка подібна до цієї, тільки більша. Олег зробив зверху так, щоб відкривалося. Ось така кліточка була зроблена своїми руками. Відкривалась вона зверху. Ось так. Дуже зручно ставити воду, насипати їжу, так само і їх доставати, бо на ніч ми їх витягували. І виносили ми цю клітку і ту клітку, що ви бачили тільки що, виносили на вулицю. Такі гарні травинки піднялися. Ось тут це вже вискубли вони. Отак ставили кліточку тут і на цю сторону. І переміщали кожного дня, переміщали, переміщали. І вже десь перемістилась вона на п'ятий день десь аж туди. Ну і потім подумали, що дуже далеко не хочеться переміщати. Давай покладемо в цю сторону. У нас дві клітки було. Одну клітку на ту сторону, другу клітку ми поклали отут, де стовп, трошки далі. Тут були малі цесарята. У нас в той день була Музична школа, школа мистецтв. Ми затрималися до п'ятої години і приїхали вже о п'ятій годині. Нам перетелефонувала сусідка, яка привела козу свою на день до нас, щоб вона погуляла з цапом. Каже, що їдьте додому, тому що у вас тут біда. Оця сітка, вірніше клітка, сітка була порвата, і цесарочки там лежали мертві. І потім сусіди, які бачили це, казали, що тут бігають собаки. І вони розірвали клітку. Це отак збоку, просто збоку отак розірвали клітку і залізли. Ті цесарята, що встигли вибігти, ті залишились живими. У нас їх десь двадцять було, ось отак зняли вони цю сітку. І залишилося десять живих, двоє каліки. Ну, згодом одна е, загинула. Ну, а тих всіх передавили, поїли, не знаю. Я, звісно, дуже розстроїлася, і Олег теж розстроївся, що поробиш. І так як немає в нас більше таких кліток в приміщенні, щоб тримати їх добре, бо у нас там перепела, то ми вирішили їх продати. Хай вони комусь служать. А ті, що в нас є, там їх десь п'ятнадцять штук, будемо тримати так у кліточці, їм там нормально, тепленько. Кури там ночують і туди не залізе ніяка ні собака, нічого. То ми перестали навіть виносити і цю клітку. Забрали її туди в сарайчик. Так що вони у нас зараз в сараю. Рву їм травичку, їдять вони там траву. Так що такі справи в селі. Проблема з собаками. Ніхто їх не відстрілює, просто так бігають ще такі великі собаки, нічийні. І таку біду роблять. Вони у нас на початку весни, кінець зими, початок весни, вони у нас витягували курей, які були на задньому подвір'ї, виходили, і вони там витягували їх. Тому ми на заднє подвір'я курей не випускаємо. Вони тільки тут ходять, де ми, щоб ми бачили їх. І не знаю, до кого звертатися, кому писати. Начебто живемо в селі, але от отаке о происходить. То приходиться дуже берегти свої, своїх пташечок, тільки десь закривати і, мабуть, і собаку чіпляти, і не таку, як у нас ванілька маленьку, якусь таку овчарку, щоб вона лякала і не заходили ніхто. Якось так. У нас є ще каченятка.
Ми їх випускаємо уже просто гуляти по городу, бо вже нічого не росте. Вони витоптали добре, вищипали всю траву. Ну, ще щось шукають, де щось грибуться. Приходять водичку там п'ють, у них є водичка. Такі вже піднялися гарненькі. Теж будемо дивитися, чи потрібно нам буде така кількість. Можливо, частину продамо, а то собі залишимо. І є гусочки. Це чотири гусочки такі крупненькі, сіренькі, гарненькі. Вони вже переросли гусака. Гусака, пам'ятаєте? Ось гусачок з підбитим крилом. Раніше він так важко приживався, хоч і з курочками вже звик. Але отак, коли весна, перелітають гуси, і осінь, коли відлітають, він так голову піднімав угору і кликав. Так було жалко на це дивитися. А тепер, відколи в нас з'явилися гуси, то він е, прям так став е, себе відчувати е, як лідером. І ходить, водить їх. Вони вже переросли його. Такі стали дорослі. Ой, Боже, мій Боже, до Тебе молюсь я, і крізь сльози гіркі на небо дивлюся, і крізь сльози гіркі на небо дивлюся. Візьми мене, Боже, у свої долоні. Я втомився, Боже, жити у полоні. Я Втомився, Боже, жити у полоні.